Так, всім привіт, це мій план на тиждень по бітку. Значить, почнемо його розбирати. Сформували гарну реакцію від ордерблоку з пересвіпом, дали такий відкат на новинах про те, що Bybit був зламаний, там 1,7, 1,4 мільярда в ефірах було виведено, продано, тому дали ось таку палку, сформували імбаланс на новинах, новосний імбаланс, такий імбаланс, зразу дали ось таку від нього реакцію. І по зонам інтересу, щоб з чимось працювати, я б подивився реакцію від ось цього пересвіпу. Якщо сформуємо гарну модель, плюс тут імбаланс, значить, мені для роботи взагалі потрібна ось така модель. Це раз захват, раз у нас тут злом, раз конфірм, і вже тоді щось тут шукати на продовження. А якщо просто от палкою знесуть імбаланс, ну то я особисто скіп на це. Та я краще скіпнути і не мати ніяких неудач, чим просто от зайти, щоб зайти. Так, також друга зона інтересу, від якої би я працював, це ось це відкриття року, яке ми маємо. Бачимо чіткий приклад, як ціна дала від нього реакцію. Тут непогано, в принципі. Наскільки тут відсотків? На 6%, 6,7. В принципі, непогано. Ну, я б теж тут чекав би модель, таку захват цієї ліквідності, плюс відкриття рівня року у нас додатковий фактор тут є. Тому да, я би чекав би щось таке, або от тут через пересвіп щось дивитись. Ну, ще раз, якщо сформуємо чітку модель з конфірмом, сломом, тоді щось можна буде глянути. Все ж таки тут, ну, і зверху багато зон інтересу є. Раз, імб, ордерблок. Це все, ви ж розумієте, що рано чи пізно ми будемо тестувати. Так що якийсь такий план поки. Подивимося, як себе ціна покаже в понеділок. Та щось таке.